У нас є 4 варіанти сіток із полотном Антикіт. От такі внутрішньорамні сітки. Вони можуть бути із полотном із алюмінію. Воно максимально прозоре на просвіт. Є варіант сітки от з таким чорним нейлоновим полотном. Вона найміцніша. Також вона у рамці внутрішньорамної сітки. Вона трохи темніша. Отак вона виглядає. І є зовнішні сітки з полотном Антикіт. От приклад сітки чорного кольору з алюмінію. Також алюмінієва сітка чорного кольору. Вона може бути на конвертах або на завісах. І отакий варіант четвертий полотна сітки Антикіт з нейлоновим сірим полотном. Так само може бути на конвертах чотирьох або у такому вигляді на завісах. Воно більш щільне. Так само воно на просвіт трохи темніше, ніж оце чорне. Чорне більш прозоре. От вони поряд отак виглядають. Зазвичай з таким полотном ми ще додаємо перемичку посередині. Вона може бути як горизонтальна, так і вертикальна. Бо полотно дуже міцне, і щоб сітка мала свою форму, додається отака перемичка. Це у варіантах, коли використовуємо таку металеву чорну або от таку нейлонову сіру. Внутрішньорамні сітки можна робити без перемички, без імпосту. От таке чорне нейлонове або алюмінієве.